Дивіться, на коридор може бути так само ось такий варіант безворсовий. І може бути, наприклад, ось такий середньої якості, ось це такий в темно-коричневому кольорі, такий практичний варіант. Але є різні візерунки на різний смак. Також, до речі, може бути на прогумованій основі, але тут вже буде не ось такий невисокий ворс. Бачите, ось так він виглядає. Це в світліших тонах, якщо да, там це коридор хочеться щось темніше, може бути ось такий темний колір, і також може бути ось такий в коричневому кольорі. Якщо ви хочете просто звичайну коврову основу, то може бути ось абсолютно люба доріжка. Вона вся є в вашій ширині метр. Ось бачите, ось такий є дуже великий вибір. Це, наприклад, ось така середня якість. Якщо розглядати більш дорожчої якості, то це ось ці всі доріжки. Вибір є.